Уявіть, що ви на один день стали президентом України. Яким би було ваше перше рішення на цій посаді? Давайте дізнаємось думки киян з цього приводу.
Поміняв би склад Верховної Ради.
Прежде всего, обратила внимание на ЖКХ, наши вот эти все.
Яким би ваше рішення було перше на цій посаді?
Звільнитися.
Зменшила кількість депутатів в нашій Верховній Раді.
Я всіх зібрала і дуже поругалася.
Мир, мабуть, зробити все, щоб було мир в країні.
Наверное, сделал бы все, чтобы война закончилась.
Войну закончить.
Одним решением наши проблемы не решаются.
Можливо, команду якусь кращу підібрати собі, щоб прислухатися до тих, хто до нього був, там є толкові люди.
Закончить війну.
Зробити мир в Україні нарешті. Стала розбиратися, мабуть, в якихось політичних питаннях, як вирішити проблему з нашою війною.
Дуже багато рішень було. Перше не знаю, навів би порядок.
Я хотів би, щоб проводили масштабні голосування, типу, щоб все було відслежувалось максимально прозрачно і кожен голос считався за кожен законопроект. І щоб законопроекти могли висувати на розгляд всі люди, а не тільки якісь депутати.